Вас вітає Луч. Пропонуємо вам жіночу колекцію Levi's плюс Lee Cooper плюс Karl Lagerfeld. Ми дивимося зараз з вами лот номер 1. В цьому лоті у нас буде 27 одиниць по ціні 18 євро. З них, неправильно я вам кажу, в лоті буде 27 одиниць. З цих 27 одиниць буде 6 футболок. Футболки йдуть по окремій ціні. Футболки йдуть по ціні 9,50 євро за одиницю. А одяг весь йде по 18 євро. Тобто 21 одиниця по одній ціні і футболки по іншій. Тепер по брендам давайте я вам розповім. От лот номер 1 на цьому прикладі. У нас буде в кожному лоті 2-3 одиниці Karl Lagerfeld, 2-3 одиниці Lee Cooper і решта це саме Levi's. В кожному лоті буде по Levi's, я тепер розповідаю, 2 світшоти, футболки, я вам сказала, в цьому лоті 6 одиниць, 2-3 спідниці, 2-3 шортів і джинси 9-10 одиниць. По Lee Cooper це будуть тільки джинси. Ну, а у Karl Lagerfeld у нас можуть бути джинси, плаття, сорочки, шорти, тобто будь-що. Зараз ми дивимося перший лот. Всі лоти дуже красиві у нас вийшли. Розміри в лотах різні. І джинси стартують від самого маленького, ну ось, до речі, саме цей маленький ми і бачимо, це був 23-й розмір. В цьому лоті є 23-й, але 23-й не в кожному лоті є. Від самого маленького до 31, 32, 33. Так, що ще вам розповісти? Для такого наповнення це супер ціна. Це краща ціна, яку можна тільки запропонувати.
Передивляйтесь інші наші лоти. Ми зараз, це вже Karl Lagerfeld, шовкова блуза. Передивляйтесь наші інші лоти та обирайте ідеальний лот для свого бізнесу. Це також Lagerfeld. Далі плаття йде чорне Lagerfeld. Ну, Lagerfeld – це його колір. Він все любить чорне, любив, вибачте, любив чорне та біле. І це в нас Lee Cooper. Скрізь висока посадка, класні, класні, класні джинси. Класика. Ми передивились з вами лот повністю. Чекаємо на ваші замовлення. На зв'язку ваш Луч. Па-па.